Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Горбані Бориспільського району Київської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Пропонуємо вашій увазі чудовий житловий будинок площею сорок чотири квадратних метри, розташований у мальовничому селищі Горбані з розвиненою інфраструктурою та зручним транспортним сполученням. У будинку дві просторі кімнати, що забезпечать комфортне проживання для всієї родини. У будинку централізоване водопостачання. Замінені усі вікна на металопластикові. Земельна ділянка двадцять п'ять соток, яка ідеально підходить для садівництва, відпочинку або добудови. Будинок гарно розташований на тихій вулиці поруч із центром селища. Село Горбані має все необхідне для комфортного життя: магазини, швидке сполучення з іншими селами. Цей будинок – чудовий варіант як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.